Вітаю, вінничани! З вами Шостаківський Максим, лікар-хірург-стоматолог. Сьогодні ми розберемо чергову тему про дентальну імплантацію, а саме, чим імпланти відрізняються від протезів. Насправді, ринок протезів стрімко летить вниз останні 10-15 років. Але, на жаль, ми ще зустрічаємо ці роботи. Які переваги з точки зору пацієнта мають протези перед дентальними імплантами? Ну, я б сказав, що найперша перевага – це ціна. Тому що, якщо ми говоримо про дентальний імплант, абатмент, на який фіксується коронка, і коронка на сьогоднішній день приблизно вираховується в 500 умовних одиниць. Це середня ціна, може бути й дорожче. Все залежить від того, яку систему імпланту ви фіксуєте. Може бути преміальна, може бути трішки дешевше. Якщо дивитися з точки зору фінансів, то у світі протезів за такі кошти можна зробити майже весь рот. Але якщо дивитися з точки зору науковця і лікаря, то знімне протезування – це найперша причина втрати кісткової тканини, тобто її резорбції, втрати сусідніх зубів, на які фіксується це знімне протезування, також естетичне незадоволення, особливо якщо це стосується пацієнтів молодше 40 років. В даному ключі є також незнімне протезування. І найбільш популярний метод відновлення втрачених зубів – це мостоподібна конструкція, коли у вас є два опорних зубчика і посередині ви робите мостик. Яка проблема цього протезування основна? Ну, найперша проблема, що вам потрібно два живих зуба сусідніх зробити неживими, тому що по-іншому ви не зможете зробити мостоподібну конструкцію. Що потрібно для цього? Потрібно пролікувати кореневі канали, видалити нерви, чекати, поки це все загоїться, після цього робити мостоподібну конструкцію. Окей, ви можете сказати, що у вас ці зуби давним-давно вже проліковані, там вже давно немає нервів, там давно стоять коронки, чому не зробити міст? Можна. Але ви забуваєте про місце, де немає зуба. Саме основне. Якщо ви ставите мостик і вважаєте, що він буде стояти у вас років 10, то місце, де у вас немає зуба, буде зменшуватися в кістковій тканині, буде зменшуватися об'єм м'яких тканин. На вашому мостику буде утворюватися промивна частина, буде забиватися їжа, буде погіршуватися гігієна, і все буде слугувати тому, що зуби, які стоять і тримають ваш мостик, вони постійно знаходяться в перевантаженні. Тому що кожен зуб фізіологічно має своє навантаження, яке він може витримувати. Ви додаєте до нього ще один зуб. Тому це створює тиск додатковий, який зуби не люблять, і через це ви можете втратити через певний час ваш мостик разом з зубами. І в кінці кінців пацієнти все рівно приходять до постановки дентальних імплантів. Але тоді все рівно нам потрібно, як я вже казав раніше, збільшувати кісткову тканину, збільшувати м'які тканини, що для вас в кінцевому випадку буде дорожче.
Тому, якщо ми говоримо з фінансової точки зору, звичайно, протезування – це перевага. Але якщо ми говоримо з наукової, з медичної точки зору, то відновлення втрачених зубів за рахунок дентальної імплантації не найдешевше задоволення, але найдосконаліше. Ставте імпланти, не бійтеся, що це так дорого, але це не дорого <laughs> по відношенню до сьогоднішніх протезів і до сьогоднішніх цін.